В еміграції, в окопах, далеко від дому цьогоріч українці святкують Різдво в час війни. Проте, попри все, важливо зберегти у душах світло і радість цього великого свята. Про Різдво непростих днів у новому випуску програми «Воєнний час». Рішенням священного синоду цьогоріч Православна церква України дозволила відзначати свято Різдва 25 грудня, при умові, якщо цього забажають настоятель і прихожани храму. Для України це означає й відхід від спільних з окупантами традицій, адже нині Православна та греко-католицька церква України керувалися виключно юліанським календарем, але переходять на більш точний григоріанський календар. Як стверджують науковці, григоріанський календар точніше відповідає обертанню Землі навколо Сонця і зміні фаз місяця.
Називається цей старий календар Юліанським. Це за іменем Юлія Цезаря, останнього консула Римської республіки, перед тим, як вона стала імперією. Це час перше століття до нашої ери. Ось ще тоді було впроваджено цей календар. Сутність його полягає в тому, що на той час уже астрономи вирахували, що Земля обертається навколо Сонця 365 днів і 6 годин. Так вони порахували. Проте пізніше було уточнено, що насправді не повних 6 годин, а 5 годин і там щось 48 хвилин і кілька секунд. Отже, за 128 років, здається, набігає ще один день.
Виправити спотворення астрономічного ходу часу за юліанським календарем взялися у XVI столітті. У 1582 році римський папа Григорій XIII своєю булою впровадив так званий новий стиль. Фактично, тоді відбулося просто перенесення дати на 10 днів. Так наздогнали календар за сонцем.
Далі ж, ось, <clears throat> щоб уникнути подальшої такої реальності, розраховано було, скільки цих високосних років є зайвих, щоб наше літочислення не відставало від сонця. І вирішено було таке, що в окремі роки високосні роки не рахувати високосними. Оце вже час, коли Україна ввійшла до складу Речі Посполитої, але ще ось ті якісь такі моменти, що ми їх називаємо утисками, вони ще, як то кажуть, не набули в повноти, ще доволі в таких гармонійних відносинах відносно перебували українці із польською владою. Відповідно, власне, таким чином ось цей григоріанський календар, ясно, що він поширювався на терени всієї Європи, яка була католицькою, як і Польща. Відповідно, і в Україні також цей новий стиль було впроваджено.
У середині XVII століття, після рішення Богдана Хмельницького запросити Москву союзником проти Польщі, Україна переходить до Московської держави, підпорядковується Московії і Київська митрополія.
З другої половини 17-го, 18 століття Україна поступально переходить ось на цей юліанський стиль, тому що Російська імперія, російська, московська спочатку князівство, царство, потім Російська імперія, так і змінювалась їхня назва. Звісно, постійно перебували в певному конфлікті з Європою, тому що Європа католицька, ось, а вони рахували себе з продовжувачами справжньої віри.
Проіснував юліанський календар на території Російської імперії аж до її занепаду, зречення імператора Миколи II в 1917 році. На заході України у 1918-му від старого календаря у світському житті відмовилася Центральна Рада.
Після перевороту більшовицького восени 17-го року більшовики вже фактично прийняли ось декретом перехід на загальноєвропейський календар, загальноєвропейське числення, і відповідно таким чином, власне, з'явився ось цей новий стиль у нас як основний календар і основне датування часу. З 1918 року ці, власне, датування світського життя збіглися, тому що російська вже держава радянська, ну і Україна також прийняли цей новий стиль. Ось. А церква все ж таки православна російська лишилася на старому літочисленні ось цього юліанського календаря.
Запропонована нова дата святкування Різдва передовсім стосується православної і греко-католицької церков.
В жовтні місяці в нас проходив синод Православної церкви України, на якому було дано дозвіл щодо святкування Різдва Христового 25 грудня. Це не означає, що ми відсвяткуємо 25 грудня і 7 січня ми не будемо святкувати. Це лише було дано дозвіл тим парафіям і тим парафіяльним священикам, Які мають бажання відсвяткувати 25 грудня і здійснити богослужіння Різдва Христового. Ті храми, в яких буде здійснюватися різдвяне богослужіння 25 грудня, вони будуть також і святкувати 7 січня. Але в тих храмах, в яких богослужіння різдвяного 25 грудня не буде, в тих храмах буде здійснено богослужіння неділі святих праотців і День пам'яті святителя Спиридона Триміфунського. Це не означає, що ми переходимо уже на григоріанський календар. Це не означає, що ми День пам'яті святителя Миколая Чудотворця святкували 6 грудня, так як воно святкується за новим стилем. Це є лише в тих храмах, де є бажання, власне, самих парафіян і священика здійснити богослужіння Різдва Христового, різдвяну службу в день 25 грудня. Тому Церква Христова цього року їм це благословила.
Протестантські церкви також внесли корективи у звичну традицію одного з найбільших релігійних свят.
Євангельська церква, знаходячись на різних континентах, в різних країнах світу, ми завжди святкували Різдво 25 грудня. І тому ми підтримували наших братів і сестер, які знаходились за кордоном в різних країнах світу. І спільно з ними ми також робили богослужіння, підтримуючи їх. Коли приходило Різдво, яке святкували 7 січня на теренах України, як більшість людей, ми святкували разом з нашими людьми і 7 січня. Сьогодні ми всі однодушно приєдналися до наших братів, сестер і святкуємо з ними Різдво 25 грудня.
Звісно, встановити правильну дату важливо, але головне – пам'ятати про суть Різдва.
Важливою є сама подія – прихід Господа Ісуса Христа на цю землю. Божий Син, будучи Богом, стався людиною. І в людському тілі прийшов до нас маленькою дитиною, щоб ми полюбили Його, щоб ми не боялись Його, всемогутнього Бога. І людською мовою, людськими устами, з любов'ю Він говорив до людей, принісши людям прощення, спасіння, мир і доброволю. В цьому головна суть Різдва Христового. На землю прийшов Спаситель, Божий Син, щоби дати людям спасіння, мир і своє благословіння.
Традиції Різдва схожі у християн різних конфесій. Передує святу духовне та тілесне очищення – піст.
Метою посту є подія Різдва Христового. Тобто в цей час посту ми мали би також подумати, яке значення в моєму житті має народження Ісуса Христа.
Що у мене відбувається з народженням Ісуса Христа? Чи я міняю якісь свої думки, чи я міняю якісь свої цінності, чи я фільтрую якісь певні свої вчинки, чи якісь певні свої дії в житті. Оце справжня сутність посту, коли я маю перед собою мету, якусь подію і йду до неї, осмислюючи її, думаючи про неї і намагаюся співставити своє життя з тією подією, яка буде відбуватися.
В католицькій церкві передує Різдву Христовому час Адвенту, час радісного очікування на Різдво Христове, на народження Ісуса Христа. І це є 4 тижні Адвенту, які готують нас до цієї зустрічі. І останній день Адвенту є вечірня служба Божа, яка називається Пастирка.
Свято народження Божого Сина єднає не лише молитвою, згуртовує усю родину на святвечір.
Усі діти збираються до своїх батьків на святу вечерю, яка, власне, 6 січня є пісною вечерею, коли ми куштуємо ті 12 страв пісних, тому що 6 січня це є ще пісним днем, вкушаємо кутю і просимо Бога, щоб Господь нас в доброму здоров'ї зберіг весь наступний рік і дав нам дочекати до наступного року Різдва Христового.
Коли зближається час Різдва Христового, закінчується час Адвенту, то ціла родина сідає за святковий стіл. Перед урочистою службою Божою, перед пастиркою збирається ціла родина на спільну молитву і таку вечерю. Звичайно, що на столі мають бути свічки, так, святе письмо і оплатки. І в католицькій церкві ми ділимося оплатком, це білий хліб, який символізує Ісуса Христа, який приходить під видом хліба до нас, приходить Бог до людини. І також це є заповідь Євхаристії.
Зазвичай це відбувається після, вже коли стемніє, коли немовби перша зірка засвітить на небі, відбувається оця вечеря, і після вечері, вона називається пісна вечеря. Чому пісна? Тому що це є радість народження Ісуса Христа. Після цієї вечері завжди в українському народі, в українській традиції є те, що після вечері ми йдемо до храму. І в цей день вечором служиться у храмі надвечір'я і різні молитовні такі читання, різні богослужіння, які наповнені текстами прославлення народження Ісуса Христа.
Починаючи з 7 січня, після різдвяного богослужіння, ближче під вечір, православні віряни ходять від хати до хати, здійснюючи певні різдвяні піснеспіви, які називаються колядки.
в яких ми прославляємо у світ Христа, який прийшов, який воплотився від Діви Марії. Ми шануємо Його своїми піснями, оспівуємо саме Христове Різдво. І до таких також і традицій відноситься власне ось це святкування Різдва Христового з цими різдвяними піснеспівами, колядками.
Традиційно наша церква завжди виходила в місто. Ми готуємо нові пісні, нові проповіді на хвалу і славу Богові.
Було би добре, щоб наше святкування не закінчилось столом, кутею і стравами. Було би добре найперше прийти до храму і привітати новонародженого Ісуса у вертепі і попросити в Нього тих дарів і ласк, які нам є потрібні.
Цьогоріч Різдво відзначаємо водночас у великій радості народження Спасителя і величезній скорботі за нашу країну, яка потерпає від війни. Відтак у церквах на свято звучатимуть особливі молитви за воїнів, за мир. Прихожани ж готують нашим захисникам подарунки.
Особливий спосіб ми будемо молитися за наших воїнів. Згадаємо у молитвах за тих, хто віддав своє життя, за те, щоб ми мали змогу сидіти і прославляти новонародженого Ісуса. Ми будемо старатися також, чим можемо, допомагати нашим воїнам і тим, хто допомагає воїнам, волонтерам, капеланам, у цю різдвяну ніч відчути радість пришестя Ісуса Христа на землю.
Ми приймали переселенців, які на короткотривалий час зупинялися в нас на будинку молитви. Близько 2000 людей прийняла наша церква. До сьогоднішнього дня в наших будинках молитви проживають вимушені переселенці. Ми возимо продуктову та іншу допомогу людям, які знаходяться безпосередньо в сірій зоні, в зоні, наближеній до бойових дій. І ми допомагаємо продуктовими наборами, одежею, засобами гігієни і всім, чим можемо, вимушеним переселенцям, які знаходяться в Хмельницькому або поблизу Хмельницького. І от до Різдва Христового ми готовимо велику кількість продуктових наборів, щоб роздати їх людям, які мають в тому потребу. Наші дітки, наша молодь, молоді сім'ї з церкви, ми готуємо програму і подарунки для наших військових.
Ми знаходимося сьогодні в активній фазі російсько-української війни, і ми на сьогоднішній день розуміємо, що наші воїни також потребують нашої підтримки. І тому ті парафії, які мають бажання долучитися до власне таких Такої волонтерської допомоги вони звертаються до тих волонтерів, які їздять, зокрема, на передову, щоб передати їм смаколики і ті страви з різдвяної кухні, які зазвичай ми їмо вдома. Ось. І тому ми найперше повинні подбати за наших воїнів. По-друге, це, звичайно, лунає в наших храмах щоденна молитва за українське військо.
Готують військовим подарунки на Різдво не тільки у храмах, а й у волонтерських осередках, зокрема в благодійному фонді «Волонтери Поділля».
Вже не вперше долучаються до допомоги шкільні та дошкільні заклади міста Хмельницького, збирають подарунки, смаколики для наших захисників та захисниць. Щоп'ятниці наша волонтерська пошта їде на передову, і ось до різдвяних свят ми зібрали ці пакуночки і вже відправимося цього тижня. Передають посилочки військовим, і ми додатково додаємо до цих посилок ще наші від волонтерів Поділля смаколики також від школи. Буває також випадки, їдемо по дорозі і багато бачимо військових, зупиняємося і просто даруємо їм таку посмішку.
Лише вчора перша початкова школа, що на Озерній, долучилася не лише смаколиками, а й провели відповідні заходи, ярмарки, на яких зібрали велику суму грошей. Тільки вчора вони перерахували 58 тисяч на фонд «Волонтери Поділля», і вже сьогодні, завдяки їхньому донату, ми змогли придбати новий квадрокоптер DJI Mavic 3 для однієї з частин сил спеціальних операцій, які базуються у Хмельницькому. Я думаю, вже до кінця тижня він буде у нас в руках, і так само цієї п'ятниці ми доставимо хлопцям у одну з найгарячіших точок нашого фронту.
Тож цьогоріч церква закликає нас єднатися добрими справами, спільною молитвою за Україну, за наших захисників, за життя усіх українців.